Романе, скажіть, будь ласка, повертаючись до Авдіївки, наскільки може бути загрозлива ситуація от, в контексті останнього проникнення ворога в межі міста? Це вуличні бої вже на перспективу чи вже?
Це вуличні бої на перспективу. Зараз тривають стабілізаційні заходи, щоб повернути ті втрачені позиції, куди зайшов ворог. Сподіваємося, що це станеться і ворога звідти виб'ють. Але якщо у них буде розвиток подій, вони зможуть туди набити багато піхоти, відповідно закріпитися. Це буде розвиток уже наступальних дій на вулицях, на вулицях Авдіївки, вуличні бої. І це може бути в цілому навіть загроза для всього східного сектору міста Авдіївка.
На фоні останніх подій у Старій Авдіївці, чи може вирівняти ситуацію, скажімо, поява наших резервів, це ж доведеться їх десь брати, ослаблювати інші відтинки, і вони зараз потрібні, і про це говорять всі.
Резерви дійсно потрібні, і в цілому зараз важливо, як самі хлопці, там бійці, аеророзвідка, різні структури будуть працювати в тандемі, як це все буде вибиватися у ворога, повертатися назад. Зараз все залежить на місці. Звичайно, що підкріплення треба і не тільки в людському ресурсі, а й в боєприпасах, в техніці, всьому. Але це комплексні підходи, які в цілому залежать, знову ж таки, від самих дій, навіть з наявними ресурсами.
От, скажіть, щодо дії, от штурми відтепер ми бачили, були свідками, відбуваються практично у сутінках і вночі. Чому вони вибрали таку тактику, наскільки вона ефективна? Ви ж теж їздите по фронту, спілкуєтесь з хлопцями.
По-різному, тому що, наприклад, ось на днях великий штурм був на півдні зранку. Кам'янка Веселе декілька днів назад теж зранку, тобто вдень. Вночі більше застосовується піхота, застосовуються Д Р Г, якісь малі групи, які малопомітні, вони намагаються проникнути впритул до позиції, якось залізти непомітно і о, так от пробують лізти. Але якщо масовані штурми, то вони десь починаються більше зранку за допомогою техніки в різний час доби, там в залежності, знову ж таки, від погодних умов, тактики і в цілому накопиченого ресурсу, який має ворог.
А скажіть, будь ласка, утримання Авдіївки, не секрет, що це виснаження ворога. Скажіть, будь ласка, цією обороною, чи ми самі себе не виснажимо?
На сьогоднішній день у нас, по суті, не залишається іншого вибору, як оборонятися, виснажувати повністю ворога, у якого більше ресурсів, перевага, зокрема, в людському ресурсі, в техніці, вони не шкодують. Можна говорити про якусь якісну атаку, якісні вибрані тактики, але вони цього в більшості випадків не дотримуються. Вони готові класти дуже багато людей, щоб досягнути своїх цілей, і наша задача як можна більше нанести шкоди, їх сточити, відповідно, вже далі можна в майбутньому буде про щось говорити. А на сьогоднішній день тільки оборона, яка буде наносити як можна більше шкоди ворогу.